Друзі, всім привіт! До нас на продаж завітав такий чудовий SsangYong е, на дизельному двигуні. Маємо диски шістнадцятого розміру, повний електропакет, охайний салон, не затертий, не протертий, як зачастую спинка водія, е, мультикермо. Маємо задні противотуманні фари, регулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, E S P. Маємо мультимедію, кнопка аварійка, обдув стекла, підігріви, підігрів сидінь, регулювання світла, коробка автомат, до речі, ще на гарантії, тільки зроблено, всі документи є. Люк маємо, складання, все працює, відкривається. Задній ряд сидінь, друзі, дуже великий, багато місця. Маємо такий підлокітник, такий зручно, доволі таки широкий. Перейдемо до багажнику. Що маємо? Маємо повний привід, парктроніки, ляду. Де кнопка? Тут кнопка. Маємо такий великий багажник, доволі таки зручно. Маємо розетку, аптечку, запаска на диску, троси, балонники, домкратники, все тут є. Запрошуємо вас до нас на AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.